Привіт, друзі! Привіт! Ой, зараз налаштую собі камеру, щоб мене було, щоб ви мене могли бачити. Дуже класно, дуже радий вийти в цей прямий ефір. Дуже радий вас бачити. Я знаю, що я обіцяв вам ефір про тривожне переїдання, і я обов'язково обов'язково його зроблю. Але сьогодні в мене є таке дуже сильне бажання вийти в ефір про маніпуляції. Чому? Ну, ось так от сталося сьогодні, що я виклав пост про роботу з запереченням, да, і були такі коментарі, що це не про заперечення, а це про маніпуляцію. Так? Ну, і я думаю, це дуже класна тема, її варто дослідити, і я хочу розповісти, що я вважаю з цього приводу. І дуже-дуже-дуже буду радий, якщо ви будете, будете долучатися до цієї теми, теми маніпуляції. Напишіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте про це. Маніпуляція – це добре, чи це погано? Що це для вас? Чи ви маніпулюєте, чи вами маніпулюють? І, і як взагалі ви ставитесь до цієї теми? Ну, а я буду потрошечки розпочинати. І так, по-перше, що таке маніпуляція? Пропоную визначитись, що це є взагалі є таке. Да? Це латинське слово, да? Це якась дія, складна дія, якийсь прийом, а, який е, виникає як наслідок, коли людина щось робить руками. Да? Але це дослівний переклад з латин, з латинської, латинської, так? Але а, в побуті ми більш схильні це розуміти як психологічну маніпуляцію. Так? Коли ми чуємо маніпуляція, так, це або про лікарню, маніпулятивний кабінет, або по більшості випадків це про психологію. Да? І в психології це такий вид соціальної взаємодії, такий феномен психологічний, соціокультурний, соціопсихологічний феномен, який є в людському житті. Да? І завдання, ціль у такого феномену, да, впливати на поведінку або думки інших людей. Да? І м, взагалі дуже часто маніпуляція, вона визначається в якомусь негативному контексті. Да? Маніпуляція як такий намір, як така дія, дуже скрита, з лихою ціллю, дуже часто через насилля, да, насильницька така тактика, і маніпуляція – це щось, де зауважуються, враховуються інтереси лише маніпулятора. Тобто маніпулятор завжди переслідує лише свої цілі, лише свої інтереси, йому треба чогось досягти, і е, це завжди щось про егоїзм, щось егоїстичне. Да? І ось ключові, ключові слова у цьому визначенні – це скрита, скритий вплив, часто, дуже часто це про обман, і дуже, і завжди це про насилля. Насилля та четверта така ознака – це завжди в інтересах маніпулятора. Маніпулятора. Да? Для мене і метафора маніпуляції, да, ось такої, такого визначення, коли я його читав, мене, мені в думках я уявив собі отакого інквізитора. Да, інквізитор, ось такий на середньовіччя таке, інквізитор, і така м, атака гоніння на відьм, і ось оці праведні інквізитори, священники, вони переслідували відьм, їх а, піддавали тортурам, а, як це був акт боротьби зі злом. Да? Такий святий інквізитор, він бореться з відьмами, з дьяволом, зі злом через такі насильницькі дії, через тортури, через гвалтування і так далі. Да? І ось як це, до речі, яка у вас метафора до маніпуляції? Яка ваша метафора, коли ви чуєте слово маніпуляції, да? Маніпулятор, маніпуляції, яка вам метафора приходить на думку? Дуже буде цікаво почути ваші метафори. Отже, які прийоми використовує маніпулятор? Як маніпулятор маніпулює? І чому я вважаю, що це треба знати? Тому що коли ви знаєте це, ви зможете це відслідковувати, усвідомлювати і давати відсіч. Бо коли ви це не знаєте, ви дуже уражені. Тобто, які топ прийомів, які використовує маніпулятор? Якщо ви бажаєте почитати, про, подивитись на маніпуляцію, ви можете звернутися до мого минулого посту, там, де така, я давав таку класну табличку, алгоритм роботи з супротивом. Да? І там є коментарі, і там в мене зав'язалась, зав'язалась ось така маніпулятивна бесіда між мною та ще однією моєю читачкою. Да? І там дуже багато маніпуляцій. Я вам зараз їх опишу, а ви спробуйте знайти їх у наших коментарях. Це дуже-дуже класна, цікава річ. Так? І ось перше, що робить маніпулятор, один з е, таких насильницьких інструментів маніпулятора – це знецінення. Маніпулятор дуже класно знецінює. Да? Все, що ви кажете, це повна єрунда. Все, що ви кажете, це сплошна маніпуляція. Ви е, це кажете, щоб мною маніпулювати. Ось ти намагаєшся дати щось цікаве, щось корисне, а тебе беруть і знецінюють. Та це єрунда. Це все це маніпуляція, так? І маніпулятор буде дуже часто знецінювати. Ой, що, на що воно тобі, на що воно тобі потрібне? Та навіщо ти це робиш? Навіщо ти це кажеш? Та це все єрунда, що ти це таке кажеш. Тобто, що робить маніпулятор? Він знецінює ваше прагнення, ваші думки, ваші слова, да, щоб ви від них відмовились. Да? Знецінення – це одна з фішок маніпулятора. Да? Він знецінює ваш труд, ваші слова, ваші досягнення. Друге, якщо ви все, ну, ви все ж таки сильні люди, да, ви ж, мабуть, на знецінення будете включати свій супротив. Чому ти це таке кажеш? Да? Чому ви будете включати супротив, вам, мабуть, захочеться себе захистити, і ви будете якось себе захищати. І тоді маніпулятор буде використовувати більш важку артилерію. Да? Він буде використовувати ваші почуття. І одне з таких почуттів – це почуття сорому. Да? Маніпулятор дуже часто використовує емоції, да? І це провина, це сором, залякування, страх. Да? Вони будуть вас або запугувати, або соромити. Да? Як тобі не соромно це не знати? Всі знають, що, те, що цей прийом – це маніпуляція. Як вам не соромно це не знати. Так? Тобто вони починають вас соромити, викликати вас цю емоцію, да, щоб ви все ж таки зріклися своїх слів і піддалися на його провокацію. Так? І стид – це дійсно механізм, який використовували батьки, щоб керувати поведінкою людини, дітей. Так? Тобто батьки завжди використовують, як тобі не соромно, ти диви, на якого, на кого ти схожий. Так? І сором завжди це маніпуляція. Завжди сором – це маніпуляція, і маніпулятори її дуже часто використовують. І не лише сором, да, а й залякування, і е, викликає почуття провини і так далі. Да, не єдині. Інколи маніпулятор викликає, е, впливає на вашу гордість через е, таке, навіть гординю, да, гординю, да, він починає вам мстити, да, лесть. Да. І якщо ви відчуваєте, або що ви засоромились, або вам лячно, або навпаки, ви дуже класно себе почуваєте, ух ти, мені тут наказ... наговорили дуже, дуже класних слів, то це може бути оце відчуття сорому, гордині, да, гордині, страх, страху, це, мабуть, це про те, що вами тільки що проманіпулювали. Проманіпулювали. Потім, номер три. Що буде робити маніпулятор? Нападати на вашу особистість, на вашу особистість. Ви взагалі психолог, ви як Московія, да? Ну, тобто він починає коментувати не факти, а вашу особистість. Ось коли людина вже не має аргументів логічних, раціональних, вона буде нападати на особистість. І взагалі ти дурак, взагалі ти нічого не розумієш, взагалі де ти такий взявся, да? Тобто, коли немає вже адекватних фактів, адекватних аргументів, маніпулятор нападає на особистість співрозмовника. Далі, далі. Номер, номер е, чотири. Маніпулятор буде використовувати ваші больові точки. Ось маніпулятор буде бити нижче пояса. Да? Ось, наприклад, да, коли там мені ось ця моя співрозмовниця написала, да, що ви російсько, тобто я, я, я ж, мені ж, я ж все, все ж таки російськомовної сім'ї, да, отак от склалися обставини, да, я намагаюсь переходити на українську, але на це потрібен час, да, бо е, мова все ж таки це дуже великий виклик. Да? Я як людина, яка розмовляє англійською, німецькою, яка вивчила багато мов, да, я знаю, що таке вчити мову. І як людина, яка народилась в російськомовному суспільстві, звісно, перехід на українську для мене все ж таки не такий простий. Да? Це така даність.
А, і ось людина, маніпулятор, буде нападати на, на, на цей мій, ну, слабке місце, да, на це моє слабке місце, да. Вона буде бити, що російськомовність мені, мене зробила неадекватним, впливає на мене якось на якісь ідеї. І дійсно для мене, для людини, яка постраждала, яка втратила близьких, рідний дім, навіть рідне місто в результаті внаслідок російської агресії, звинувачення в москофілії, да, звинувачення в москофілії, да, це дуже болюче, да, бо в мене це особиста травма, і це дуже боляче, коли м, я постраждав від, від цього, да, і людина мене в цьому боляче звинувачує, да, в прихильності до Росії, це, ну, це взагалі неввічливо, отак от скажемо, да? Не, зовсім неввічливо, але маніпулятор буде бити оці больові точки. Больові точки, і не дивно, бо він же не знає, як інакше впливати. Да? Далі, що ще буде робити маніпулятор? Звинувачувати в неадекватності. Тобто він завжди буде намагатись звинуватити вас в тому, що ви не є адекватним, психічно адекватним. Да? Ви в своєму розумі, ви при своєму розумі, да? Ви правда не розумієте, да? Чи це на вас так впливає російське мислення російською, так? Ну, тобто маніпулятор буде намагатися підставити під сумнів, під сумнів вашу адекватність. І це дуже м, може також бути боляче, да? Бо всі ми багато вчилися, всі ми багато чого знаємо. Да? Зараз взагалі такий час, коли вчитися, вчитися і вчитися треба. І дійсно ось така, таке звинувачення неадекватності, да, може бути дуже болючим. Да? І, і це нормально, якщо це вас м, може якось задівати. Да? А, дуже сподіваюся, що вас це не задіває, ви відслідковуєте цей механізм, да? Але це може вас задівати, бо маніпулятор завжди буде ставити під сумнів вашу адекватність. Далі, далі. Дуже найулюбленіша річ, яку використовують майже всі маніпулятори, не майже, а всі маніпулятори, слово майже тут зайве, да? Це підміна понять. Підміна понять. Да? Тобто, ось Все, що ви кажете, це маніпуляція. Да? Ну, тобто, коли ти розповідаєш, це робота з запереченням, ні, це маніпуляція. Да? І в чому різниця, в чому тут підміна понять? Робота з запереченнями і це маніпуляція. Да? Ось дивіться, коли це про роботу з запереченнями, чому виникають у людини взагалі заперечення? Да? Бо там, може, є якийсь страх, бо там, може, є якась небезпека внаслідок минулого досвіду, да? Негативного досвіду. Звичайно, от, наприклад, людина хоче щось купити, але вона вагається, вона не може прийняти рішення. Да? Чому? Бо вона не бачить цінності ще. Да? І м, про робота з запереченням – це допомогти людині дійсно прибрати оці блоки, які блокують всередині, да? М, зробити якийсь крок на, на крок вперед, да? І допомогти людині покращити своє життя. Наприклад, якщо ви продавець, да, у вас яка задача, да? Яке у вас завдання, коли ви працюєте з запереченнями? Да? Не обдуріть клієнта, не, не обдуріть клієнта, а дійсно продати йому гарну послугу, продати йому гарний товар, щоб він був задоволений і знову до вас прийшов, або порекомендував вас. Так? Тобто це про стосунки. Робота з запереченнями – це про стосунки. Да? Якщо ви продаєте себе, вам важливо що зробити, да? Щоб у вас, про вас склалася гарна репутація. Вам ні до чого обдурювати клієнта. Навпаки, ви допомагаєте клієнту прибрати його страхи, увійти з вами в якийсь контракт, да? І потім, щоб між вами склалися дуже класні професійні стосунки і була класна репутація. У маніпулятора при маніпуляціях цього нема. Задача маніпулятора – самоствердитись. Самоствердитись, і він переслідує лише свої інтереси. Йому взагалі стосунки з вами не цікаві, йому цікавий лише він сам. І ось в цьому різниця: робота з запереченнями і маніпуляція. Так? Робота з запереченнями – це про стосунки. Маніпуляція – це не про стосунки, а про самоствердження. Так? І м- вони, що, в чому ще може бути підміна понять? Да? Ось, наприклад, як тут е, комунікативний при, прийом такий, да? Посилання на автори, авторитетне, на авторитетну думку. Да? Це комунікативний прийом, це не є маніпуляція. Маніпуляція – це процес, це ціль. Да? А Через які прийоми вона досягається, це вже інша річ. Тобто ніж, ніж, це може бути знаряддя вбивства, а це може бути кухонна утварь, да? Кухонне знаряддя. Да? Тобто і не треба змішувати інструментарій та ціль. А що робить маніпулятор? Він це змішує. Да? Тобто а, він змішує, да, інструментарій, наприклад, посилання на авторитетну думку, та маніп... це є маніпуляція. Ні, це комунікативний прийом, який може використовуватись маніпулятором, а може використовуватись для інших гарних цілей. Да? Ось, наприклад, коли я роб... працюю з алкоголіками, алкоголіками, да, і розповідаю їм про дослідження щодо алкоголю, про те, як мозок а, руйнується під впливом алкоголя. Да? І це не лише мої слова, а є авторитетні дослідження, да? Що це дійсно відбувається, це не я не з голови видумав. Но це посилання на авторитетну думку, да? На дослідження, це що? Це маніпуляція алкоголіком? Та, чи дійсно я хочу самоствердитись так за його рахунок? Ні. Це робота з його внутрішнім запереченням, бо він заперечує, що він, наприклад, алкоголік, і що він заперечує, що його тіло може бути зруйнованим. Але я, маніпулятор, буде стверджувати, що я маніпулюю алкоголіком. Ну, якщо він так вважає, то, мабуть, це правда. Да? Але ж все ж таки я схиляюсь до думки, що інструментарій та ціль – це різні речі. Да? Як ніж, це може бути знаряддя вбивства, ніж може бути таке ж кухонне приладдя. Да? І це різні речі, і змішувати поняття не треба. Да? Потім, що ще може бути? Маніпулятор дуже любить провокувати конфлікт. Це дуже його, бо коли він провокує конфлікт, потім, потім може вас звинуватити, що ви конфліктна людина. Да? Для чого це робить маніпулятор? Щоб самоствердитись, самоствердитись, якось відреагувати. Да? Ну і ви зможете помітити, що маніпулятори дуже часто сам, самі собі протиречать. Протиречать. Наприклад, маніпулятор може сказати: все, я від вас йду. І не уходить. Я припиняю з вами розмову. І не припиняє. Так? Ну, тобто ви те, це також, також можете побачити, бо маніпулятори дуже часто самі ірраціональні в своїх доводах. Так? Доводах.
Так, що ще? Що ще? Ну, дійсно, це не всі е, інструменти маніпуляції, так? Маніпулятор ще може, є і інші способи маніпулювати, наприклад, через обіцянки. Я обіцяю, що я це тобі зроблю. Я обіцяю, що я тобі дам тобі, зроблю щось для тебе, але спочатку, да? І ось маніпулятор дуже часто маніпулює обіцянками, да? Обіцянка-цяцянка. Або як лесть, да, лесть, не знаю, як буде українською, або недоговарювання, да, недорозповідання усієї інформації. Це також може бути, коли ми працюємо з маніпулятором. Да, він на усю інформацію може дорозповідати. Отже, як себе захищати від маніпуляції? Як себе захищати? Ну, перше, як я вже казав, знання – це сила. Да, усвідомлення, а що зараз відбувається? Да? І вам треба якось не включатися в маніпулятора, а начебто от емоційно дистанціюватися, задати себе питання, а що зараз відбувається? Що зараз за процес відбувається? Да? Начебто так емоційно себе дистанціювати. Дуже прислухатися до себе. Якщо ви відчуваєте сором, провину, або гординю, або страх, значить, з вами маніпулюють. Да? Оці всі почуття, сором, страх, гординя, провина – це все маніпулятивне почуття. Досить доречне поставити себе питання. Ось він це робить, навіщо? Що насправді маніпулятор хоче від мене? Да? Для чого? Ну, мабуть, на маніпулятор. Тобто ось ми розмовляємо з кимось, і щось нам людина хоче переконати в чомусь, щось донести, щось нам намагається довести. Задайте питання, що вона зараз робить? Ну, навіщо вона це робить? Ви можете поставити це питання вголос цій людині, або можете себе спитати, ну, як е, самодослідження процесу, да? А що зараз відбувається? Що насправді ця людина хоче від мене? Да? І якщо це про ця людина хоче за мій рахунок самоствердитися, або за мій рахунок розрядитися, да? Ну, тобто, от у спорі, який відбувався у мене в коментарях, там же і так все було зрозуміло, що у нас у кожного своя думка, і ми один одного не переконаємо, да? Але м, тобто мій от, читач, ось вона не припиняла свої, свої атаки. Вона писала і писала, і писала, і писала, і писала. Тобто вона не могла заспокоїтись. Ну, все ще так зрозуміло, що ми, кожен з нас залишиться при своїй думці. Але ж ні. Я, ну, ніхто з нас не міг заспокоїтись, да?
І інколи е, доречно і себе спитати, а мені це навіщо? От навіщо мені те, що пропонує маніпулятор? Да? Е, навіщо ну, то есть, то, що зараз мені намагаються втюхати, да? Чи це мені дійсно потрібно? Ось якщо відставити в сторону емоції, якщо відставити в сторону е, ось усе це, навіщо це мені потрібно? Да? Отже, усвідомлення, е, така можливість спостерігати процес начебто зі сторони, це все класні інструменти, які допомагають нам усвідомлювати, що відбувається. І, звісно, не треба боятися маніпулятора. Да? Ви можете дуже чітко казати маніпулятору, що він зараз робить. Тобто коментувати не маніпулятора, це процес. От дивись, зараз відбувається один, два, три, чотири, п'ять. По факту. Для чого це все? Да? Я не, мені не подобається таке, така форма спілкування. Тобто ви можете бути м, чесними. Так? Так? Я взагалі-то за чесну комунікацію. От я справді за чесну комунікацію. Да? І м, якщо... І це дуже класна, класний інструмент боротьби з маніпуляцією. Чого насправді ти хочеш від мене? Подивись, що ти зараз робиш. Да? Якщо бути до кінця чесними, так давай будемо дивитись на факти. І факти є такі: один, два, три, чотири, п'ять. І дуже класно, що тепер ви знаєте ці факти, ви знаєте зараз, що таке маніпуляція, як люди маніпулюють і, можливо, як ви маніпулюєте. І тут також треба бути чесними, що ми також маніпулюємо. От ми не всі такі білі та пухнасті. Чому? Бо маніпуляція – це є частина життя. Так? Нам це може подобатись, нам це може не подобатись. Це є, інколи ми це робимо несвідомо. І все ж таки, давайте більше усвідом-, добавимо, додавати більше усвідомлення в наші повсякденні дії. І одне з таких усвідомлень, що ми також можемо маніпулювати, в цьому правда життя. Так? Як би ми не були отакі правдоруби, правдолюби, ми інколи буваємо, скатуємося до маніпуляцій. Це також правда. Так? Отже, друзі, дуже сподіваюся, що вам цей ефір був корисний. Дуже сподіваюся, що вам все сподобалось. Пишіть свої коментарі. Я насправді дуже люблю коментарі. Да? І хай вам щастить. Ну і до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.